Всіх вітаю на каналі Я люблю Україну Філателія України. Сьогодні 2 вересня, у нас погашення, Сумська область. До речі, вишиванки — це саме найкраща моя серія, напевно, які я маю, наприклад, за які я давним-давно вже говорив. І сьогодні я якраз знаходжуся в Сумській області, місто Сумах, і хочу зробити собі деякі речі. Ми подивимося, що з цього вийде. Зараз поки підходжу до відділення 40 тисяч 30, щоб запитати, чи є конверти. Замовлення, предзамовлення замовив 29 числа в 11:30, по цей час ще ні трека немає, нічого. Зараз ми вийдемо, ще побачимо, що вийде з цього дійства у нас. Так що так. Так, ну що, очікуємо. Очікуємо в Сумській області на погашенні, на відділенні 40 тисяч 30. Конверти відсутні, листівки відсутні. Є тільки одні марки. Тобто, да, розумієте абсурдність ситуації. Зараз ще піду на центральне відділення. Надіюся, що там хоч що-небудь є. Звісно, шансів там в мене мало. Я навіть думаю, що там і штемпеля, напевно, немає. І не зрозуміло, про які пані Наталя Мухіна розповідає предпродажі конвертів перед погашенням. Можливо, це тільки для піхоти столичної, філателістичної це є. Бо тут такого немає, це ніхто не знає. Я ще зараз питаюся на цьому відділенні, чи були предпродажі. Пізніше ви це все зможете побачити. Так що так, ми переключаємося. Так, вітаю. Підходимо до відділення 40 тисяч. Будемо дивитися, що тут, чи є хоч штемпель спецпогашення. Я, до речі, підготувався до даного погашення. Надрукував листки на самоклейковому папері, щоб людям відправити, які мене не забувають. Зараз подивимося, що тут відбувається. Операторів, я кажу, не знімаю, бо я знаю, що це не їх вина просто. Так що так, не переключаємося. Так, бачите, я підготувався, зробив такі наліпки, щоб час довго не тратити. Зараз 12:30. Це я підготував директору Укрпошти такий лист. Підписав, що це мав бути штемпель спецпогашення першого дня, який ніхто не знає, де він є. Також написав, що це мало бути КПД, позначив стрілочками. І замовлення, те, що я предзамовляв 29 числа, приблизно 12 годин. Це вже пройшло 5 днів і навіть трек відсутній. Отаке я зробив філателістичне погашення дирекції. За допомогу хотів би подякувати.
До відділення. Бачите, отак написав. Це так само я хотів би подаруночок зробити пані Наталі Мухіні, в неї якраз день народження було. На Буковелі відпочиває, там в неї все добре. Отакож відправляю її, також позначу, це, мабуть, штемпель спецпогашення. А це, мабуть, конверт. Отак у мене вийшло. Так, це надсилаю Смілянському.
А листівка є?
Ні, листівок немає, лише марки лишили.
Штемпеля ще нема по цей час, чека, ви бачите.
Вам конвертик дать?
Далі продовжу. Так, зараз відсилаю ще. Це після 1,5 годинного кіпішу. Знайшли мені 4 конверта і 3 листівки. 1310, штемпель відсутній. Запоминайте ці штрих-коди ваші. Так, це Андрій. Це Ужгород. Зараз поставлю печатку Ужгород. Так, це Пирятин. Все підготовився. Всі наклейки зробив. Так, це Ігор Кирієнко. Ваш адрес, подивіться, чи правильно. Перебив наклейки. По цей час тут нічого немає. Просто дуже. Ну, відправив Смілянському і Мухіні подаруночку. Так, це теж Ужгород. Так, і це Андрій Сізов теж. Без погашення, без штемпеля, без погашення. Так що так. Далі буде, ще дещо поділюся. А вже, я так розумію, штемпель привезли, так?
Да, привезли.
Можна директора того свого позвати сюди? Питання в мене є.
Ну, зараз він буде виходити і.
То мені ще почекати?
Ну, я поки провожу.
Ні, ну я поняв, просто може позвати. Приїжджаєш, коротше, ну, тому що не так це легко. Бо до вечора вже треба десь встигнути, так. Це значить, ми цей конвертер розіграємо для підписників.
Щоб ви розуміли, дивіться, минулого року на друге.
Фух, так. Що хотілося б мені сказати? Зараз у нас біля другої години. Смілянському і пані Мухіні і команді дякую. В лапках їм відправив. Я там два листа. Пізніше ви зможете подивитися. Так, перед вами що знаходиться зараз перед вами? З вами знаходиться перед вами конверт першого дня.
Як мені сказали з дирекції, це було погашення у них типу. Десь не знаю де, я навіть не питав. І мені один з керівників, я так розумію, цієї дирекції подарив цей лист. Насправді я спочатку не хотів його брати, пізніше я взяв його для розіграшу. І він про це сказав, що я беру його для розіграшу. Також він мені, звісно, запропонував другий лист для мене. Ну, повірте мені, якщо чесно, нема в мене, блін, як вам сказати, нема настрою. Тому що, так, я відправив ще листи, я помаленьку ще це розповім. Пішов я на одне відділення, там нічого не було, крім марок. Пішов я на центральне відділення. На центральному в даному відділенні конвертів листівок також не було. Пізніше там, поки пішов я трошки, поки оформляв, через півтора часа знайшли мені вже 4 такі конверти першого дня, як перед вами, і 3 листівки. Даний матеріал я відправив людям, які мені відправляли, там СБУ з павутиння, чи що там було, мені дружина скинула це. Я відправив їм. Пізніше я це все вже оформив, вона мені вже пробила і тоді тільки принесли штемпель спецпогашення. Я поговорив з даною людиною з дирекції, тобто і даний КПД спецпогашення я буду розіграю вам на цьому каналі. Хто дасть якусь оригінальну відповідь, я вже сам буду вибирати на рахунок спецпогашення, в кого в регіонах проходило, я тому відішлю оцей даний конверт. Також дякую, хто мені там висилав марки спецпогашення з павутинною. Бачу, по багатьом регіонам це проходило. Хоча, як то кажуть, наш голова СБУ Малюк дуже просив, щоб це погашення не відбувалося, щоб штемпель першого дня був відсутній на відділеннях. Не знаю, з чим це такий бред пов'язаний, ну, то есть це реально якийсь трешняк. Так що так, замовлення все робив я для того, щоб сьогодні зробити нормальний конверт і відправити. Відправив такі біліберду людям, ну реально, вже потім просто достав от этот штемпель. Там був календар, я люблю суму і простий календарик, а вже потім вже мені пробили, вже я поговорив з директором, ну, чи дирекцією, чи я не знаю, наприклад, як посада, яка там у людей. Я ще достав цього штемпеля, коротше. Вийшла повна якась фігня, ну, тобто, що маємо, то маємо. Враження не дуже хороше, якщо чесно, бо часу знайти Попасти сюди, блін, вибрати це просто якийсь страшняк. Підготувався, наліпки зробив, щоб все бігом зробити. І предзамовлення оформив 29 числа, щоб це все відправити тим людям, яким я там, наприклад, хотів зробити собі КПД в такому плані. В ітогі з предзамовлення по цей час, вже друга година, не прийшло мені ні номер трека, нічого. Тобто 5 днів назад я це предзамовлення зробив. 5 днів назад, 29 числа, по-моєму, 12:10 я зробив предзамовлення, приблизно там на 1000 гривень і конвертів, і марок Сумської області. Нічого по цей час немає. Тобто ситуація в мене така. Ще раз кажу, даний конверт розіграю, хто там якусь оригінальну відповідь мені дасть. Далі на рахунок марок стандартів можу сказати тільки одне. На даний час в мене цих два аркуші відсутні. Дещо з ними сталося, мені дуже приємно. Можна просто сказати, вони просто згоріли, і далі продовжувати ту тему, поки я щось не знайду, немає ніякого сенсу. Найду я щось похоже, тоді будемо далі говорити, і призи отримують все достойні. Можу сказати тільки одне, що на даний час під відео, яке було на рахунок цих писанок, немає ніякого правильної відповіді не було. Так що так. Так що так, слава Україні! Всім пока. Ми йдемо далі працювати.